Добрий день всім добрим людям! Сьогодні поговоримо про акварель. Як вибрати акварель, з чого почати, які потрібно матеріали, де їх купити і таке інше. Акварель буває різна, буває дитяча, буває учнівська, а буває професійна. Дитяча акварель то для маленьких дітей до 5 років. Вона абсолютно безпечна, тут немає таких агресивних хімічних сполук у фарбах, бо фарби можуть викликати алергію. Тому треба з дітками бути дуже обережними. Оце дитячі фарби акварельні, дуже гарна упаковка. Навіть продумали, дивіться, як відстібається палітра мити. Ну, це з Німеччини фарби. Да, такий пенал класний, такі дитячі фарби. В Україні то теж є повно дитячих фарб. Я раджу використовувати ці фарби до 6 років дітям. З 6 років бажано вже купляти дитині гарні фарби, ну, гарної якості, щоб дитина вже вчилася малювати на гарному папірі і якісними фарбами. В Україні фарби фірми Роса, це бюджетний варіант, гарної якості. Є такі невеличкі набори, а є такі професійні. Ну, це старий, зараз там є металевий. Краще пластикові брати, ніж металева, вона упаковка ржавіє. А ця, вон, скільки років він ржавіє. Так ще пристягується ця палітра. Ну, це професійний набор. Хто може собі дозволити, бо він коштує недешево. Десь 1000 з чим-то гривень зараз коштує такий набор фарб. Так, це є різні фарби. Ви собі по спроможності, які можете, такі купляєте. Я раджу бюджетний варіант, це фірма Роса. От, далі, пензлі. Дуже важливо використовувати правильні пензлі для акварелі. Вони бувають білка, ну то Недешево <laughs> коштують білічі пензлики. Є синтетична білка, отакі, це саблевидні. Теж там пензлі бувають різні, в залежності від того, яку роботу ви хочете намалювати. Якщо ви учень, то вам якби вистачить от таких пензликів. Це фірма Роса. Круглі пензлі. Оце універсальний четвірочка, кругла універсальна кісточка. Я з дітьми малювала. Отаку треба купити і отаку побільше. Ще є поні. Вона як білка бере води на себе багато і така от. Ну, коштує в 100 разів дешевше поні, ніж білка. Такий пензлик зараз коштує, ну, гривень 300-400, а цей, ну, може, гривень 40-60 поні. От. Ці тут різна ціна, ви можете купити набором, продаються, круглі набором. І пласкі там є, ну пласкі то для акрилу, синтетичні. А це білка, ну, синтетична білка, не натуральна. Но якісні, дуже якісні пензлі, бо є дешеві, і дивіться, дрівко, да, як вигинає. Неякісно дрівко і від води вигинає пензлик. А тут дуже якісні. Не вигинаю. Вже багато років я використовую, задоволена. Є ще колонок для акварелі, ну то вже більш професійні пензлики. Вони такі упругі. І є синтетичні. Ну, залежить від того, що ви будете малювати, якою технікою. Фірма Роса, пензлі – це самий оптимальний варіант. Так, папір 67 гривень, от такий теж Роса. Це учнівський папір. Він, ну, такий собі. Ціна якість, ну, така собі. Є по 10 аркушів, а є у такій упаковці в папці 20, 200 мг. Ну, зараз змінилася картинка, може бути друга намальована. Ну, такий учнівський папір Для того, щоб вчитися, то згодиться. А якщо ви вже хочете більш професійно малювати, то вже є більш дорожчий і більш якісніший папір. Ще отакі альбоми я купувала. Ви можете аркуші купувати і можна купити альбом. Но якщо ви купили альбом, то обов'язково треба захистити, да, картон. Підкладаєте під той аркуш, де ви будете малювати, щоб не запачкати, не забруднити інші аркуші і щоб волога не пройшла на інший аркуш. Треба щось підкладати. Ну, якийсь планшет або картон я раджу. Отакий альбом 125 гривень стоїть. Тут аркуші такі молочного кольору, а тут аркуші білого кольору. Такий альбом. Це продається в магазинах Канц Маркет. По нашому місту є такі магазини Канц Маркет. Туди заходите і купуєте, або заказуєте через інтернет. Теж магазин Канц Маркет можете заказати через інтернет. Ще є гарний папір фірми Fabriano. Ну, це вже він дорожчий, гарний папір. Є ще от отакий папір Гамма Watercolor. Тут 25 хлопка бавовни. Целюлоза і бавовна. Є целюлоза, є бавовна, а є целюлоза з бавовною. Є 50 на 50, є 25 бавовни, 75 целюлози. Теж це папір, ну, зависит от того, какую задачу вам нужно выполнить. <clears throat> Так, і ще є Кансон, теж папір акварельний. Це целюлоза 100%. Я малювала, мені подобається, нормально вчитися, але він набагато дорожчий, ніж Роса, набагато. Планшети. Можна отакий ДВП, але краще купіть собі силіконовий планшет в інтернет-магазині. Він не намокає, він гарно миється. Для акварелі, якщо мокра техніка, то ви наклеюєте мокрий аркуш прямо на цей планшет. Дуже зручно. Можна копіювати навіть з допомогою такого планшету.
Скотч гарно приліпляється до такого планшету. Я раджу отакий силіконовий для акварелі. Також є різні скотчі. Я у будівельному магазині купую скотч, але просіть, щоб вам давали не цупкий. Ну, не сильно, щоб він прилипав. Тому що він буде віддирати, особливо якщо папер отакої якості, то він буде зніматися разом з папером. Треба не цупкий скотч, щоб був. Тобто перевіряти треба. Бо я в художньому магазині купила скотч, а він віддирає папір разом з малюнком. Так, що ще? А, палітри. Палітри пластикові є, але вони з часом брудняться і білий колір забруднюється, нічим не вимивається. І є керамічні. Це у мене звичайна тарілка. Я взяла стару звичайну білу тарілку керамічну. Вона навіть скло, скляна така біла. Не керамічна навіть, а скляна. І дуже гарно змиваються краски, і акварель гарно змивається, і акрил гарно змивається з такої палітри, і гуаш гарно змивається. І бачите, вона не брудниться. А пластик з часом він брудниться, забруднюється палітра. Що ще я хотіла вам сказати за акварель? Ну, мабуть, все по матеріалах, мабуть, все, папір, фарби. А, ще бувають акварельні фарби у тюбіках. Да, ну то вже професійні, в таких от тюбиках, то вже для професіоналів. Там спеціальні палітри йдуть для таких тюбиків. То якщо ви початківець, то вам краще отаку купити собі і малювати. Все. Ще потрібна клячка, обов'язково клячка або дуже-дуже м'яка резинка. Но краще клячка, щоб ви не псували аркуш. Бо акварельний аркуш, він, якщо багато разів стирати, то ви іспортите лист. І м'який карандаш, це м'який карандаш 2Б. 2Б. Є ще такі от трикутні, бачите, трикутний карандаш.
Його дуже зручно у руці тримати. Якщо ви ще любите малювати олівцем, то дуже зручно такий трикутничок тримати. Приємно, приємно тримати в руці. Все, да? М'який карандаш, клячка. Все, що я вам хотіла сказати, малюйте. Це дуже такий живопис розслаблюючий, я би сказала, медитативний. Якщо ви полюбите акварель, то акварель полюбить вас. У інтернеті є безліч всіляких майстер-класів з акварелі. Раніше цього не було, а зараз можна знайти дуже багато різних майстер-класів, як малювати акварелью. Вибираєте стиль, який вам подобається, живопис по мокрому, чи живопис по сухому, чи змішані є техніки, акварель, гуаш, акварель, акрил, акварель, пастель, просто акварель, і малюєте. Нічого складного немає, треба просто малювати, <laughs> брати і малювати, і не боятися. І все у вас вийде. Так що, мабуть, все, що я хотіла. <clears throat> Пишіть в коментарях, задавайте свої питання в коментарях, я вам відповім на всі ваші питання. Пока-пока. Да, ставте лайки і пишіть коментарі. <laughs> І не забудьте підписатись.